Добрий день, мої любі глядачі! Мене звати Галина, місто Харків. Сьогодні наша тема – грунтопокрівні рослинки. Вони бувають на любий смак і бажання, дуже невибагливі і прості в посадці і догляді. Ось в цьому місці мені подобається, як вони створили в мене таку ситцеву строкатість, так? Та асцена фіолетового кольору і зелений тим'ян. Дуже гарно мені так обрамляють садову доріжечку. Поруч очиток ще один різновид тим'яну, це королевський. До речі, це ще цілюща рослинка, гарно чай з неї робити. І ґрунтопокрівні рослинки, вони виконують роль другого плану і допомагають іншим от солістам виглядати особливо ефектно. В цьому місці у мене кам'яна розочка, в кам'янистому такому місці створюють гарну композицію. Також ґрунтопокрівними рослинками можна вважати низенькі ялівці. Ось це в мене яливець Blue Ice, дуже дрібнесенький, малесенький, дуже низький, так притиснюється до ґрунту, лежить невисоко, повільно зростає, треба почекати, але воно того варто. В порівнянні з ялівцем оця Вероніка Нічаца – це така дуже потужна, швидко зростаюча рослинка. Поруч маємо очиток Ангелина. Бачите, його таке листечко нагадує хвоїнки, тому дуже гармонійно виглядає в хвойному садочку. І також, також як і оцей седум, теж такі колючечки, їжачки нагадують. Поруч у мене зростає яливець Yellow Carpet і кипарисовик філіфера дуже гармонійно виглядають. Не змогла пройти повз цього маку, який насіявся у мене. Це дикий мак, отакий червоний, яскравий, дуже мені потішив він мене. Буду сподіватися, що насіннячко визріло, насіялось, і в наступному році він знов мене порадує, бо подобається. Оцей флокс має назву ковіла. Квітне він дрібненькими білими квіточками. Делосперма. Буду сподіватися, що вона перезимувала, бо це так, раз на два може перезимувати, може ні. Гвоздичка дуже яскравими квіточками рожевими квітне.
Подобається, але боїться вона замокання. Треба отак на камінчиках, на підвищеному такому просторі її висаджувати. Арабіс варігатний. Тут армерія, плющик, це теж у мене ґрунтопокрівничок, тут він по стіночці схиляється, але ну так, досить агресивний. В деяких місцях він пішов більше, ніж я б того хотіла. Осока гарнесенька, дуже подобається, буду по садочку розсаджувати її, бо вона така охайна, гарно виглядає. Параніхія, досить рідкісна ще рослинка в наших садочках. Взагалі очітки мають нескінченну кількість видів. Ось іще один. Це очиток лідійський. В даному випадку він в мене підбиває в ніжках, сидить хвоща японського. Ребенник монетчатий ауреа. Була маленька куртінка, і тільки за один рік він мене, в мене оце виплеснув таку, <laughs> таку хвилю, таке море ціле рослинки. Так що розмножити його дуже легко. Він отак от пагонами укорінюється, маючи одну рослинку, купуючи одну невелику рослинку, ви можете його розмножити, розсадити по саду, де тільки вам за, де забажається, де заманеться. Ця рослинка має назву пенстемон сосноволисний. Дуже він гарно квітне кораловими такими квіточками. Гарна срібляста куртинка, вкрай невибаглива. Це у нас антенарія. В народі кажуть кошачі лапки, бо квітне в неї такі квіточки, як рожеві такі кошачі лапочки нагадує. Гарненька. Місце має бути сонячним, а ґрунт бідним. Ще одна ґрунтопокрівна рослинка Вероніка армянська. Ось так восени вона одну квіточку показала мені голубеньку, а навесні це цілий килимок отаких голубих а, квіточок. Дуже-дуже гарна рослинка. Бересклет Емерал Гайті. В цьому місці він в мене стримує зсув ґрунту, така потужна рослинка, але з ним можна гратися і всякі причудливі форми йому придавати, створювати. Цікава рослина. Як тільки я повернусь до саду, як тільки буде в мене така можливість, я обов'язково буду цю тему розвивати. Багато в мене бажань, мрій, планів, але як вийде. Дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки.
Нехай Господь Бог береже. До побачення!